Отже, продовжуємо розбирати, як застабілізувати свій поперек та прибрати біль, якщо він викликаний або кістковою травмою, або травмою надкісниці від перенавантаження. Отже, в попередньому відео, на жаль, там було погане освітлення, було пошкоджено сіть, відповідно, трішечки було погано видно деякі аспекти здоров'я, але ж все ж ми продовжимо. І після того, як ви пропрацювали з надкісницею, пам'ятаємо, так, ми ставимо кулачки на кісточку, на наш криж, робимо нахил вперед, пропрацювали, подивились, ніде нічого не болить, назад відхилили, створили тиск, ніде нічого не болить, можна додати відхиляння, можна додати повороти, створити, ніде не повинно бути болі. Це перший момент. Наступне, для того, щоб якісно вирівняти сигнали від зв'язок, пошкоджених з попереку, та в нашому тілі є таке розуміння, як лігаментозна пара, тобто зв'язка-зв'язка, все в нашому тілі працює за допомогою пар. Біцепс, трицепс. Біцепс скоротився, трицепс розтягнувся. Навпаки, трицепс скоротився, біцепс розтягнувся. Це свого роду механічна м'язева лігаментозна пара за допомогою зв'язок і багатьох-багатьох моментів. Так? Так само тут наш криж асоційовано відповідає по потилиці, потиличній кістки. І там є теж певні свої зв'язки. Відповідно, якщо ви знайшли травму, наприклад, ви поставили, знайшли тут больову точку, ви її відпрацювали, вона не болить. Ви залишаєтесь, запам'ятовуєте цю точку. Далі шукаєте у себе по потилиці. Ось де прикріплення йдуть, ви шукаєте больні місця, наприклад. Шукаєте, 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 ви нічого не знаходите. Чудово. Ви ставите знову на ту хвору точку, яка у вас боліла, і знову проходите, нажимаючи досить глибоко на кістку. Ось я покажу. Я прямо на прикріплення, я не сюди під низ шиї, я на прикріплення, де прикріпляється череп. І раз у вас з'являється больова точка. Вам потрібно ці больові точки розмасажувати прямо разом через біль. Ви помітите, що секунд 20-30 біль зникає. Оце ви відпрацювали лігаментозну